Ефір марафону продовжує команда каналу "Ми Україна". Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я, Ігор Попков. Починаємо. Росіяни кинули дві авіабомби на онкодиспансер у Херсоні. Вони вдарили по медзакладу вночі і похизувалися цим на своїх пропагандистських каналах. На момент удару пацієнтів в лікарні не було. Персонал встиг сховатися в укриття, тому минулося без постраждалих. Утім, будівля одного корпусу практично зруйнована. Як повідомили у обласній військовій адміністрації, після обстрілу онколікарні рівень радіації у Херсоні не перевищує установлених норм. Ведеться постійний моніторинг.
15 людей знаходились, в принципі, в усій лікарні. Це такий обслуговуючий персонал, охоронці та хозвідділ. Слава Богу, ще декілька тижнів тому вдалося релокувати цю лікарню. Це врятувало багато життів. Звичайно, не все обладнання можна було вивезти, але воно там захищено, зараз воно не постраждало.
І вибухи відночі не вщухають на Херсонщині. На світанку під атаками була Томина Балка. Там загинув літній чоловік, двоє поранених у Станіславі. По селищу росіяни вгатили із артилерії. А близько 10-ї серія вибухів пролунала у корабельному районі Херсона. Там поранено 15-річну дівчину. Снаряд вибухнув біля її будинку. Дитина у лікарні під наглядом медиків. Наші сили ППО збили 57 ворожих безпілотників зі 113, що їх ворог запустив по Україні цієї ночі. 56 дронів були локаційно втрачені. БПЛА летіли з кількох напрямків, зокрема і тимчасово окупованого Бердянська, а з Донецької області росіяни запустили зенітну керовану ракету С-400 у напрямку Полтавщини. Українська протиповітряна оборона працювала в основному у центральних та східних областях. І досі ліквідовують наслідки нічної атаки шахедів у Харкові. Там щонайменше шестеро людей постраждали, серед них 12-річна дівчинка. У неї легкі поранення, проте і досі дитина залишається під наглядом лікарів. Один з безпілотників влетів прямісінько у дев'ятиповерхівку, квартири на нижніх поверхах. Ще один впав у приватному секторі і пошкодив півтора десятки будинків.
Ніоткуда появився. І він тільки раз і впав. Я так і застила. Потім мені вже стало, це, дивлюся, вікна оте це є. Я тільки побачила, що від вікна що відлетіло на кухні. У мене велике оте вікно, і ця москітна сітка впала. От, потім от це вікно розбила, а потім пішла в залу, там два вікна розбито. Ну і все. Стала вбирати.
У Запорізькій лікарні залишається один поранений унаслідок вчорашньої атаки дрона, який влучив у багатоповерхівку, повідомляє обласна військова адміністрація. Йдеться про 12-річного хлопчика, якому уламки скла посікли ногу. Нагадаю, учора ввечері армія РФ масово атакувала Запоріжжя безпілотниками. Загалом постраждалих четверо, пошкоджено багатоповерхівку та магазини.
Тут просто жах був. Це все повністю отак от валялось. Всі гардини, добре, що не загорілось. Отак от все аж отуда улетіло.
Понад 300 вікон на сьогоднішній день. Роботи на даний момент ведуться. Вчора до 3 годин ночі ми закривали, наскільки це було можливо, вікна.
Ворог значно активізувався на Времівському напрямку, де 26 разів штурмував наші позиції. Атакували росіяни також на Курахівському, Лиманському та Покровському напрямках. Йти у лобові атаки, зокрема на Торецьк, Часів Яр та Курахово, окупанти не наважуються. Зазвичай намагаються зайти з флангів та відрізати наші логістичні шляхи. Про це в ефірі нацмарафону розповів речник угруповання військ Хортиця Назар Волошин.
Є випадки, коли здаються в полон. І десь приблизно з 18-20 листопада по сьогоднішній день здалося в полон нашим захисникам близько 150 окупантів. Це показник не одного дня, це по кілька днів здаються там в полон кількома групами. Тобто, ну, як активні штурмові дії, наші захисники беруть в полон на тому чи іншому напрямку певну кількість російських військовослужбовців.
Сили оборони відбили штурм ворожої армії неподалік Куп'янська та спалили військову техніку противника. Завдяки злагодженій роботі підрозділів було знищено 3 бойові машини піхоти і танк. Ще одна БМП зазнала серйозних пошкоджень. Від ранку вибухи лунають у Татарстані. Після масованого нальоту безпілотників детонує на території Казанського порохового заводу, що за 1000 кілометрів від українського кордону. Водночас на відео, яке публікують місцеві телеграм-канали, видно, як кілька дронів унаслідок роботи російського РЕБ влучають у 3 багатоповерхівки, через що там розпочалася пожежа. В Українському центрі протидії дезінформації зазначають, БПЛА в Казані атакували кілька стратегічних цілей – пороховий та авіаційні заводи, аеродром і військову частину. Відомо, що Казанський пороховий завод є одним із ключових підприємств російського ВПК. Він забезпечує ворожі війська боєприпасами, зокрема виробляє вибухові речовини та паливо для ракет «Калібр» та «Іскандер». Україна евакуювала з Сирії 34 людини у рамках операції ГУР та МЗС. Серед евакуйованих 31 громадянин України та троє громадян Сирії, які є родичами українців. Усі вони вже приземлилися в аеропорту Кишинева і згодом вирушать додому в Україну. Президент Володимир Зеленський звільнив послів у кількох країнах та ще 5 призначив. Отже, свої посади залишили дипломатичні представники України у Руанді, Словенії, Литві, Японії, Індонезії та Китаї. Звільнені також представники при ООН Сергій Кислиця та Євгенія Філіпенко. Іншим указом президент призначив нових послів у Руанді, Литві, Угорщині, Словенії та на Філіппінах. Замість Андрія Праведника послом Руанди став В'ячеслав Яцюк, а Петро Бешта, який був послом у Литві, поїде працювати у Словенію.
Новий автомобільний пункт пропуску запрацював сьогодні на Львівщині. Нижанковичі-Мальховичі відкрили для автобусів, легкових автомобілів та вантажного транспорту до 3,5 тонн. Досі перетинати його на виїзд з України могли лише порожні вантажівки. Як працюватиме та хто уже встиг перетнути кордон, знає наша Олександра Стасишин.
Новий пункт пропуску відкрили у 130 кілометрах від Львова та усього 15 кілометрах від польського Перемишля. Останні роки за згодою двох країн тут могли перетинати кордон лише порожні фури. Сьогодні вперше кордон перетнув легковий автомобіль. За кермом жителька прикордоння їхала на закупи, а заодно отримала й пам'ятні сертифікати.
Думаю, буде набагато зручніший, тому що, я думаю, і черги зменшаться, і дорога добра. Бувало, і 10 годин стояли в черзі.
А зараз?
А зараз ми приїхали дуже швидко, 20 хвилин і все добре.
Від задуму до реалізації цього проекту пройшло понад 10 років. Його фінансувала повністю польська сторона. Основне будівництво припало саме на період Великої війни, кажуть урядовці, а його відкриття зменшить навантаження на вже існуючі пункти пропуску, тож черги стануть меншими.
Він єдиний, де працюють і прикордонники, і митники України, і польської сторони. Це однозначно пришвидшує всі процеси на кордоні і збільшує кількість транспортних засобів, які можуть перетнути кордон. Максимальна пропускна спроможність цього пункту пропуску до 4 тисяч автомобілів в дві сторони.
Która obejmuje po 8 pasów.
По 8 автомобільних смуг на в'їзд і виїзд з повним обладнанням та інфраструктурою. Інвестиції склали 145 мільйонів злотих – кошти, які ми виділили з бюджету Польщі. Тут відбуватиметься паспортний та митний контроль за виключенням фітосанітарного і ветеринарного контролю.
Новий пункт пропуску оснащений надсучасними системами контролю. Тут є кімнати очікування, зал для оформлення пасажирів автобусів, бокси поглибленого огляду. А ще КПП створить додаткові можливості для українського експорту та стане стимулом для розвитку прикордонних регіонів. У планах відкрити у майбутньому тут і піший перехід до Польщі. Із Львівської області Олександра Стасишин, Володимир Яжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
До 4 зросла кількість жертв нападу у німецькому Магдебурзі. Ще близько 200 людей поранені. Напередодні автівка на великій швидкості влетіла в натовп на різдвяному ярмарку. Момент наїзду авто на відвідувачів потрапив на камеру відеоспостереження. Водія затримали на місці. Ним виявився 50-річний чоловік із Саудівської Аравії. Німецькі ЗМІ пишуть, що він мешкав в Україні довгий час, мав статус політбіженця та працював лікарем-психотерапевтом. У його крові виявили наркотики.
Tragödie, das ist eine.
Ми затримали злочинця. Це лікар із Саудівської Аравії, який працює тут і перебуває в Німеччині з 2006 року. Зараз ми збираємо всі додаткові дані, а також проводимо допит. На даний момент все вказує на те, що він діяв самостійно, тому місту більше нічого не загрожує. Ми змогли його заарештувати.
Мазут із затонулого російського танкера дістався до тимчасово окупованого Криму. Чорні плями, змішані з водоростями, виявили на узбережжі Керчі. Окупаційна влада міста закликає небайдужих мешканців приєднатися до роботи щодо ліквідації наслідків забруднення. Викид нафтопродуктів після аварії двох російських танкерів у Керченській протоці збільшився і до 54 кілометрів уздовж берегової лінії на Кубані. Мазут і досі витікає у море. Про наслідки цієї масштабної екологічної катастрофи детальніше розкажемо у випуску «Єдині головне» о 20-й годині. Флешмоб феєрверків на Росію. У двох московських ТРЦ влаштували салют просто всередині будівлі, чим неабияк налякали росіян. Спочатку в одному торгівельному центрі пенсіонерка підірвала петарду у приміщенні надання адмінпослуг. Потім салют запустили у підмосковному ТРЦ. На відео відвідувачі у паніці від вибухів тікають з будівлі. Третій феєрверк влаштували у московському відділенні пошти. Про вибухи повідомляють і у відділенні банку у Санкт-Петербурзі. Там нібито заклали саморобний вибуховий пристрій. У будівлі вибило вікна та двері. 908 гривень на книжки цього тижня запрацювала програма державної виплати «Є книга». За ці пару днів уже подалися 30 тисяч українців. Найважливіша умова проєкту – брати участь можуть лише ті, кому цьогоріч виповнилось 18 років. Як отримати кошти та придбати на них книги, Анастасія Терещук розкаже.
Євгенія настільки любить читати, що навіть веде соцмережі про книги. Обожнює романи та фантастику. Їх і планує придбати.
Бо тільки но я побачила, що це можливо вже, що реально додали цю функцію, я побігла просто подавати заявку.
Зареєструватися у програмі, каже, було легко. У застосунку «Дія» потрібно перейти у розділ «Сервіси», обрати «Є-книга», потім натиснути на доступну картку та надіслати заяву. Кошти із «Є-книги» прийдуть на картку «Дія-картка». Це новий інструмент у Дії. До слова, тепер усі державні виплати приходитимуть саме на неї.
Створили картку разом із банками, щоб вам було зручніше отримувати виплати від держави. Наша філософія – безперервно створювати зручні продукти і упорядковувати та вдосконалювати навіть те, що запускали раніше.
Якщо заявку схвалено, гроші зарахують на нову картку.
Витратити їх можна протягом 3 місяців. Якщо кошти не будуть використані, вони повернуться на рахунок Українського інституту книги. Щоб потрапити до програми, книгарня самостійно подає свій асортимент.
Це тільки книжки українською мовою і це тільки книжки українських видавців.
Список книгарень, які доєднались до програми, можна знайти на сайті Українського інституту книги. Придбати можливо і онлайн, і офлайн, як в Україні, так і за кордоном.
Це можуть бути паперові книжки, електронні видання або аудіоформат.
За останній рік в Україні вдвічі зріс попит саме на електронні книжки, бо вони дешевші за паперові та завжди в наявності, вважають у книгарнях. Але додають, що і паперових стали купувати більше. Приріст помітили ще від 2021 року, після отримання ковідної тисячі.
Це частина нашої місії, це ще один крок для популяризації української книги і для популяризації читання загалом.
Корисна ця програма і для видавців, адже кожна придбана книга – можливість видавати та писати більше.
Ми можемо залучати ці кошти не тільки для комерційних проєктів, а і насамперед для підтримки українських авторів. І сьогодні це надзвичайно важлива задача для всіх видавців.
Що ж нині обиратимуть 18-річні? Що читає сучасна молодь? Розпитуємо продавчинь.
Дарк-романи або романтичні теж комедії, детективи, трилери. Це от основні.
І українську поезію.
Найбільше Симоненка беруть. У нас його дуже довго не було, але привезли.
Поезію через «Є-книга» купить і 18-річна Ірина. Список книг, які хоче придбати, вже склала.
Я планую купити антологію української поезії про кохання, бо я дуже давно хочу цю книжку «Так ніхто не кохав». І також я збираю повністю колекцію книжок «П'ять ночей з Фредді».
Цього тижня у програмі можна було зареєструватися. Із наступного гроші вже надходитимуть на картку. Анастасія Терещук, Євгеній Олінський, Руслан Альмухамедов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
На Одещині встановили світовий рекорд, відкрили найбільшу підземну резиденцію Святого Миколая в катакомбах. Її площу понад 360 квадратів переміряли експерти Нацреєстру рекордів разом з геодезистами. Господар ж найбільшої підземної резиденції Святий Миколай вже вислуховує побажання дітлахів, працюватиме до середини січня. Самі ж катакомби під час ворожих атак стають укриттям для місцевих жителів.
Зверху в нас знаходиться адміністративний пункт. Ми його офіційно зробили пунктом незламності. І коли блекаути, коли звучить тривога, до деякі жителі спускаються, близько 15-20 жителів, які живуть поруч, вони спускаються в катакомби.
Заявка на цей рекорд була подана до війни. Тільки з професійними геодезистами ми змогли вийти на цифру, яку сьогодні я озвучила, це 361 квадратний метр. Саме з цим параметром це досягнення війде до Світової книги рекордів Гіннеса.